П'ятий день нашої зарядки, балансів та статики. Перша вправа – міст на двох ногах із паузою. Робимо 10 повторень два рази. В верхній точці фіксуємося на 2-3 секунди. Робіть підйом на видоху повільно.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, black boy?
Ще раз.
Cameron, you killed it.
Міст на одній нозі. Положення те ж саме, але одна нога прямою тягнеться вгору, опора вся на стопу іншої ноги. Інша нога.
Баланс на п'яті. Сидячи на підлозі, одна нога схрещена перед собою, інша притиснута п'ятою до підлоги. Треба відірвати таз і відчути всю опору на п'яту. Живіт при цьому напружений, спина не округла, а пряма. 15 секунд на кожну ногу. Ця вправа тренує пружність ізоляційно, активує глибоку стабілізацію. Міняємо ногу.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, black
Підйом ноги назад у статиці. Вправа виконується на четвереньках, живіт підтягнутий, спина нейтральна. Контролюйте положення попереку. Носок тягнеться назад. Вгорі легкий стоп. Відчуйте витягування, а не стискання сідниць. Міняємо ногу.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, black
Завершимо все позою дитини для максимального розслаблення всього тіла. Цей день про пружність. Працюємо з тілом і для нього. Вмикаємо, а не виснажуємо. І саме це дає результат.